На огляді джерсі T L D DRIFT. Трьохшарова джерсі, верхня тканина. У нас віндстопер, вологовідштовхуючий. Нижня частина еластична така тканина, яка виводить вологу, швидко сохне. Бокова тканина сітчаста, яка теж допомагає цій тканині вивести вологу. Чудовий крій Race Fit, чудово інтегрується з ліктями D три O, буде дуже зручно кататися в захисті. Якщо підмерзли ще більше, можна одразу ось так ось з курточкою T L D DRIFT, вона так само називається, піддягнути і продовжувати кайфово кататися. Куртка має чудовий крій, дуже добре інтегрується з цією джерсі, буде дуже зручно і тепленько. Також є версія з коротким рукавом для поціновувачів, ось в таких ось кольорах. Тому, будь ласка, їх завжди можна замовити у нас. Катайтеся зручно, катайтеся тепло.